Під час монтажу стала відома інформація, чи відновиться гурт ТОЛ. На початку нового тисячоліття амбітний гурт «Аероплан», у складі якого був не менш амбітний барабанщик Василь Переверзєв, переїжджає з Кривого Рогу в Київ втілювати свої надії. Та за відносно швидкий час гурт «Аероплан» розбило у реалії столичних скель. Молодий хлопець Вася подався грати де тільки можна і грав одразу у кількох гуртах, що дозволяло йому якось існувати. Жив у підвалі та зранку до ночі присвячував себе грі на барабанах. Василь знав, що раніше в Київ переїхав його друг з Кривого Рогу Сергій Любінський на прізвисько KNOB, який грав на гітарі. Разом вони починають репетиції. Порозуміння було на рівні погляду. На одну з чергових п'янок KNOB приносить записану чорнову демку, на яку Василем, який на той момент вже отримав прізвисько псевдонім Прозоров, майже одразу пишеться текст. Так зароджується перша пісня майбутнього гурту «Самознищення». Василь і Сергій були в захваті від своїх ідей і шукають людей для створення повноцінного гурту. На прослуховування KNOB кличе своїх приятелів по університету Поплавського. На місце барабанщика приходить павлоградський хлопець Євген Петрусенко, та щось там не складається, і він стає другим гітаристом. Далі приєднуються Дмитро Дзюба на бас і Юрій Іщенко на барабани. Обидва вони з міста Токмак. На роль діджея був запрошений Олег Макбіт, якого згодом замінив Олександр Козярук з тодішнього Кіровограду. Так як Василь писав тексти і співав їх на репетиціях, добре відображаючи закладений сенс, приймається рішення, що він і буде вокалістом гурту. Так як вони вже були знайомі і до того грали у багатьох гуртах, мали певний досвід і бачення напрямку. Тож з перших же репетицій вони приступають до роботи над власним матеріалом. Одного депресивного вечора, а такими були всі тодішні вечори Василя, знаходячись в приміщенні, де він тоді мешкав, яке він потім змістовно буде називати «Страдальня», Прозоров під баночку слабоалкоголочки вкотре слухав пісню Korn «Forget». І фраза з кінцівки пісні «All my life, who am I» засіла у нього в голові.
All my life, who am I? All my life, who am I?
І він взяв її за основу написання пісні «Хто я?». Для повноти картини слід додати, в яких умовах починав репетирувати гурт. Слово «гроші», а точніше їх наявність, лунало як якийсь міф. У них не було грошей навіть на барабанні палички та струни. Сам Василь жив у підвалі, а потім в приміщенні молодіжної організації в якості сторожа. Десь в тому приміщенні і була реп-база.
Панове, мені самому не хочеться, а, та я змушений нагадати вам, аби ви якось реагували на відео лайками, дізлайками, коментарями, ділились їм з друзями. Такі вже ідіотські правила, які змушують людей, як папуг, весь час повторювати, аби ви не забували про реакцію. Такі правила Ютуба. Та аби створити справжню спільноту, треба, аби відео бачили більше людей, кому це може бути цікаво. Також хотів би подякувати за донати гуртам «Силует», «Мрії Марії», Валентину Кузьменко з гурту «Шелдон Купер» та іншим. Ви, по суті, скидаєтесь зі мною у роботу над відео. Дуже вам дякую. А якщо у вас є бажання підтримати роботу над новими відео, спосіб є у описі. Дякую. Тож продовжуємо. Назву обрали, яка дійсно відповідала музиці гурту, така ж важка і вибухова. Три нітро толуол, що скорочено є тол. Наробивши певний матеріал, дають перші концерти, де одразу ж привертають на себе увагу публіки. Агресивна музика з лірикою про боротьбу людини з внутрішнім та зовнішнім світом, з дуже відвертим посилом та невульгарним матючем. Якщо ви застали той час у юному віці, як ніхто розумієте актуальність подібних тем. Тож вже був час щось записувати. Так, на власній домашній студії записується перше демо. Якість того запису була на досить високому рівні. Багато гуртів того часу випускали альбоми ще гіршим звуком.
Зачекай, я встигну, мені вже легше здійматися в небо і падати вниз.
Та хлопці розуміли, що їх дебютник мусить звучати інакше. Ще краще, аби донести сенс матеріалу, тож шукають можливості для запису в студії. Тоді ж в крупних містах тільки починалось знайомство з інтернет-простором. Тож демозапис додали на популярні в той час е, сайти, форуми, присвячені неформатній музиці. Треки почали активно скачувати і розповсюджувати. Вони викликали неабияку реакцію публіки і дискусії навколо них.
Ей, ти, твой, не дивись на мене! Ей, ти, твой, не підходь до мене!
Загалом люди були в захваті від почутого. Музика резонувала з відчуттями майже цілого покоління неформалів. Ну і авжеж одразу знайшлись скептики і критики, які одразу охрестили їх українським корном, клонами і позерами. Гурту був потрібен якийсь суттєвий крок – зробити щось, аби заявити про себе як слід. Так до справи залучається приятель Василя, якого він знав ще з Кривого Рогу, продюсер гурту «Аероплан» Владислав Ляшенко, який стане згодом їх продюсером. Приймається рішення перезаписати одну з яскравих речей на демо «Самознищення» та зняти на неї кліп. Спочатку була режисерська версія, яка нікого не задовольнила.
Потім монтажем займався Василь Переверзєв і Сергій Нірванич. І той варіант теж не відповідав рівню заявлених амбіцій. Тож, розуміючи всю важливість події, було прийнято рішення звернутися до Віктора Придувалова, одного з провідних кліпмейкерів України, який знімав кліпи для гуртів «Скрябін», «Грін Грей», «Танок на Майдані Конго» та інших. Тож він і робить остаточну ефірну версію кліпу.
Держава непоганих зомбі, я сам по собі супермена навколо. Закохані самозакохані.
Та спеціально для вас я знайшов той варіант кліпу, який робили Василь з Нірваничем. Додам його в телеграм-канал «ЧУЄШ», де ви зможете подивитись його в якості енциклопедії та відчути той ді ай вай рівень роботи, який транспортує в реалії того часу. До речі, в цій версії відео задіяний в якості актора і сам Владислав Ляшенко. Перший кліп гурту не потрапляє в ротацію телеканалів з загальним формулюванням як неформатний шмат лайна. Та все ж таки один телеканал, який спеціалізувався на неформальній музиці та загалом субкультурних течах, взяв його. Канал Enter Music додав кліп в ротацію. Ну і кліп запав глядачам каналу і довгий час тримався на верхівках різноманітних хіт-парадів. Хто пам'ятає, тоді люди голосували за допомогою ес ем ес-повідомлень. Потім відео потрапляє в інтернет і скачується десятки тисяч разів. А пісня «Самознищення» та ще кілька пісень з демо потрапляють у різноманітні збірники нової української музики. Після такого успіху, по суті, першої записаної в студії пісні, ТОЛ запрошують на різноманітні фестивалі по всій країні.
А вы знаете группу ТОЛ? Не оставляй меня, мне без тебя еще хуже, чем с тобой. Не оставляй меня, я позавидую мертвым.
Публіка від Толу просто в захваті. У дві тисячі четвертому Владислав Ляшенко був директором української філії Всесвітнього фестивалю конкурсу The Global Battle of the Band. Гурт ТОЛ бере в ньому участь. Займає четверте місце, яке гарантує їм участь у фіналі національного відбору, який відбудеться у наступному дві тисячі п'ятому. На хвилі такої можливості Владислав Ляшенко починає шукати гроші і будь-яку підтримку в записі і промоушені дебютника ТОЛ. Ну і, звісно ж, знаходить їх.
Записуються дві пісні «Хто я?», на яку Віктор Придувалов знімає концептуальне відео, яке знову очолює вершину хіт-парадів Enter Music,
Я інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я.
і пісню «Капітулюй», яка згодом потрапить у різноманітні збірники альтернативної музики. Тривалий пошук студії приводить команду до White Studio Олега Шевченка. І скажу вам відразу, цей чувак заслуговує окремого відео. Та не знаю, чи колись я дам раду це зробити. Тому, якщо вам цікаво, потім можете подивитися відео іншого блогера. Він там загалом розказує і про Олега Шевченка, і про його гурт White. Робота над альбомом тривала біля восьми місяців і проводилась з застосуванням нетипових методів і експериментів. Такий підхід дав плоди, бо в Україні ніхто так ще не записував та не працював зі звуком. Тож саунд-продюсери, гітарист гурту Сергій Любінський та Олег Шевченко створили абсолютно новаційний і потужний звук. Альбом отримує назву «Караок» та потім без розголосу змінює назву на «Синдром бажання». Але якщо ви бувалий слухач гурту ТОЛ, то напевно бачили сі ді і касети з обкладинкою «Карао». Справа в тому, що пірати не знали про зміну назви і розповсюджували матеріал з демозаписами саме під такою назвою. Бо попит був шалений, а перевірити інформацію не було так просто, як сьогодні. Паралельно ТОЛ виступають у фіналі національного відбору The Global Metal of the Band дві тисячі п'ять, по результатам якого займають перше місце і отримують можливість представляти Україну на вже міжнародному фіналі конкурсу, який відбудеться в Лондоні. Презентацією студійної роботи стає кліп на пісню «Трійки», який був змонтований вокалістом гурту Василем Переверзєвим з записів концертних виступів.
Ти даєш мені біль, я відчуваю це завжди. Зникни раптом, я буду вдячний тобі.
Презентація альбому була назначена на день виступу гурту в Лондоні, де ТОЛ змагалась за сто тисяч доларів і світове турне. В журі були не останні люди в рок-музиці, серед яких були продюсер ю ту та Rolling Stones Стів Лілівайт та гітарист Sex Pistols Глен Метлок. Та перемогу отримав ірландський гурт Копек. А ТОЛ, незважаючи на те, що були єдиним гуртом, який не співав англійською, займають четверте місце серед кращих нових гуртів світу. Та відмічу, що все ж таки потім український гурт виграє у фіналі цього конкурсу. У дві тисячі шістнадцятому це зробить гурт Синоптик. По приїзду з Великобританії спільно з лейблом Moon Records виходить перший альбом гурту ТОЛ «Синдром бажання», та продається за один день.
Поруч зі мною йде смерть, я не один. Поруч з тобою йде страх смерті. Тобі все одно, тварь, коли подихати. Мені не все одно, тварь, коли ти здохнеш.
Потім він неодноразово перевидавався і є найуспішнішим альбомом в історії української альтернативної музики. На концертах лунає багато нових пісень, тож у травні дві тисячі шістнадцятого гурт знов заходить у White Studio для запису другого альбому. Тоді ж у травні в Києві ТОЛ дають свій перший сольний концерт. Атмосфера була просто фантастична, і подія професійно записується і готується до першого в Україні концертного ді ві ді. У гурту ТОЛ сформувалась справжня команда. Це була спільна справа людей з неабияким рівнем ентузіазму. Керував процесом зйомки Віктор Придувалов. Олег Шевченко відповідав за запис звуку. Зводили це все музиканти гурту, а Василь Переверзєв монтував.
Ти прагнеш крові, для чого тебе народили, падло? Коли ти здохнеш, коли ти здохнеш.
В грудні разом з молодим режисером Сергієм Керпатенко знімають кліп на пісню «Осінь». Якщо не помиляюсь, у майбутньому він також зніме кліпи для гуртів «Снаф» і «Анна». Кліп знову бере в ротацію Enter Music, а в інтернеті кількість скачувань перевалює за сто тисяч. Також кліп бере до показу найпопулярніше джерело альтернативної музики того часу – російський телеканал ей один.
Кров'ю сворачиваю.
Ще шостого гурт «Тол» спільно з «Аматорі» дають неймовірно шалений концерт. На той момент це були два найвпливовіші гурти пострадянщини. Про цей концерт фанати важкої музики ще довго складали легенди. Подію відвідало майже три тисячі осіб. Світло та звук були на вищому рівні. Відбувалося це все в київському концертному залі «Альта Експо», підлога якого не витримала і провалилася. Люди сипались прямо в пекло. Принаймні так стверджує одна з тих самих легенд. Після того адміністрація залу заборонила проводити там рок-концерти назавжди. Панове, маю бажання сказати кілька слів про моїх інформаційних партнерів. Телеграм-канал The Rock Spectrum з оглядами і рецензіями на українських виконавців і їх релізи. Та телеграм-канали «Українська важка музика» і Metal точка ю а, де публікуються релізи нашого андеграундного музла, серед якого є і дуже цікаві знахідки. Тож підписуйтесь.
Публіка бажала другий альбом гурту, та перфекціоністська манера роботи Сергія Любінського не давала закінчити роботу вчасно. Всі працювали на тисячу відсотків, все повинно було пасувати до настрою матеріалу. Тож велика увага приділяється і обкладинці. В квітні дві тисячі сьомого виходить другий альбом гурту «Утопія».
Не оставляй меня, мне без тебя еще хуже, чем с тобой.
Альбом можна назвати концептуальним, який абсолютно точно передає почуття і сенс, який вкладав в зміст лірики Василь Переверзєв. Злісні світові жахи, суспільство, депресія – всім цим пропитані пісні другого альбому. Що треба відмітити, на альбомі була і акустична версія пісні «Осінь», концертні записи, ремікси та декілька треків з віршами. Другий альбом гурту ТОЛ «Утопія» та перший гурту СНАФ «Дефінація свободи», саунд-продюсером якого був також Сергій Любінський, стають першими релізами незалежного лейблу «Інша музика», який заснували згаданий до цього Владислав Ляшенко і Віктор Придувалов. ТОЛ виступають майже на всіх крупних фестивалях дві тисячі сьомого року. Також на київському Extreme Power Festival, де хедлайнером були Hatebreed, та їдуть в тур Україною. На лейблі «Інша музика» також виходить дебютний альбом ще одного українського альтернативного дива гурту «Анна». ТОЛ та Анна їдуть разом в тур Україною.
А как ощущаешь, впереди ведь еще большой тур совместный, вот, насчет сил?
Да, я уже сегодня перед концертом думал, думаю, еще, еще двадцать городов, ну не двадцать там, ну хорошо, нет, я думал так, а это только второй концерт, а еще впереди. И как подумаешь, что нам, мы в среду уезжаем почти на неделю, почти каждый день. Ну, если бы это было года два назад, мне было бы не то, что насрать на там расход сил, а я был бы еще, знаешь, типа основным генератором распыления энергии.
На каналі ЧУЄШ також є історія гурту Анна. Якщо не бачили, можете подивитись. Гадаю, вам буде цікаво. За той гастрольний рік ніхто не марнував час дарма. І вже назбиралось вдосталь матеріалу для запису третього альбому. Матеріалу, який вже неодноразово виконувався на концертах. В кінці дві тисячі дев'ятого вийшов міні-альбом «Клеймо», який складався з п'яти пісень. Якщо коротко, то альбом можна назвати квінтесенцією люті. У дві тисячі дев'ятому відбулася ще одна дуже цікава подія. За запрошенням менеджера клуба «Бінго» їм запропонували прийняти участь у акустичній Slipknot Cover Party. Прозоров, Дмитро Дзюба за участю Антона Семикопенко підготували програму. Прозорову дуже сподобалось, як це все вийшло. І він запропонував спробувати зіграти його пісню, яку там і записали. Результатом цієї репетиції було утворення нового гурту Пе Ен Де.
Кто-то хочет выпить пиво или чаю, мне же все равно, ведь я умираю.
Несподівана новина для фанатів ТОЛ підскочила у квітні дві тисячі десятого. Діджей гурту Олександр Козярук покинув гурт. Жодних причин не озвучилось, та на його місце так і не вдалося знайти постійної заміни. У дві тисячі одинадцятому вийшли три сингли, які одночасно були штампом якості гурту ТОЛ. На пісню «Флаг» також був знятий кліп студією Чупакабра.
У нас у всех есть силы, чтобы встать, жить, быть, любить и знать. Опустим флаги и мечи и выключим дозатор.
Тоді, в дві тисячі одинадцятому, і мені пощастило попасти на їх концерт. У дві тисячі дванадцятому стається подія, яка не могла виглядати інакше, за уваги того, хто приїхав і куди. В Київ приїжджають легенди ню метал Korn та на супровід обирають ТОЛ. Просто якась петля долі. Гурт ТОЛ і ті, чиїми клонами їх клеймували, на початку шляху. Грають на одній сцені. Промоушен концерту відбувається на повному ходу. Я гадаю, що менеджмент гурту Korn добре усвідомлював, кого беруть на супровід. І я пам'ятаю, як тоді деякі люди йшли саме на ТОЛ.
А Корн для них був в якості бонусу. Не дивлячись на те, що ТОЛ погодились виступати без гонорару і навіть привезли до виступу весь свій беклайн, сюрпризи почались одразу в день концерту. У приміщенні Стереоплази їм відмовлялись давати стіл для продажу власного мерчу. Владислав Ляшенко, який мав величезний досвід в організації концертів, був дуже здивований таким відношенням та принциповою позицією адміністрації площадки. Одразу на виступ гурту відводилось п'ятдесят хвилин, та зал заповнювався дуже повільно. Василь Прозоров запропонував трохи почекати. Та, як виявилось, у організаторів концерту був ще запланований розіграш акустичної гітари з автографами учасників Корн, який затягнувся на двадцять п'ять хвилин. Відігравши хвилин двадцять, організатори почали сигналізувати, що треба завершувати виступ. Василь відмахнувся і разом з лідером гурту «Злам» Олегом Ульяницьким виконали пісню «Вор». Під час виконання наступної пісні просто потух звук.
Продолжим завтра. Опустим флаги и мечи и выключим до завтра.
Розлючений Прозоров зірвав гнів матючим на адресу оргів, та гурт покинув сцену. Потім вийшов представник організаторів та нахабно пожартував, що краще би запросили танок на Майдані Конго. Ось так відбулася спільна музична зустріч з тими, хто їх колись надихав. Менеджмент гурту «Корн» та місцеві організатори повели себе по-свинськи, використавши ім'я та фанбазу гурту «Тол» для кращого промоушену концерту, а самому гурту не дали виступити як слід. Як виявилось, потім саме менеджери гурту «Корн» тиснули на організаторів, щоб ті скоріше прибрали «Тол» зі сцени. Сам «Корн» приїхав, як то кажуть, на easy. Саундчек проводили неповним складом, не привезли навіть знамениту мікрофонну стійку Джонатана Девіса. Та не все так гладко було і всередині гурту. Спосіб життя Василя Прозорова сказувався на моральному і фізичному стані. Алкоголь, препарати, хаотичне харчування привели до того, що йому було тяжко не те, що відіграти концерт, а навіть зав'язати шнурки. Багато близьких людей почали просто уникати його, а деякі їм просто користувались. двадцять сьомого березня дві тисячі тринадцятого року гурт «Тол» у своїх соцмережах зробив заяву про припинення діяльності гурту.
Здрасте. Группа ТОЛ э, приглашает всех на последние концерты в жизни.
Человечество. десятого ноября э, Киев, клуб «Бинго», Корновская реабилитация. пятнадцатого ноября Донецк, шестнадцатого ноября Харьков и восемнадцатого ноября Днепропетровск и двадцать четвёртого ноября Полтава. Э, ждем, приходите. Э, возможно, в последний раз увидимся. Я дожжен, блядь.
Що дійсно було причиною припинення діяльності гурту, одразу було сказати неможливо. Але згодом в різних інтерв'ю озвучились різноманітні версії, з яких можна зробити висновок, що хлопці втомилися. Принаймні Прозоров сам про себе так казав. Через роки організатори фестивалів намагались зібрати їх бодай на один виступ, але все було марно. Сам Василь, отримавши підтримку від сторонньої особи, трохи подумавши, приймає рішення летіти до своєї знайомої на Байкал у буддійський табір, з якого він повертається абсолютно іншою людиною. З тією дівчиною утворить сім'ю і поселиться в селищі Львівської області, повністю занурившись у роботу відеомонтажера. Згодом він буде працювати і зніматись в кліпах, рекламі та кіно,
Глазах ребенка. Знай, что ангелы не спят. Они
а також відродить переформатований гурт П Н Д на пісні наших днів. Євген Петрусенко та Сергій Любінський створили проект «Покруч». Разом з басистом Мегамас Олександром Коломийцем створили студію звукозапису Revet Sound і працювали з багатьма відомими гуртами України, наприклад, The Hardkiss і Вопль Відоплясова. Також Любінський брав участь у проектах Backwood і Великан. Владислав Ляшенко нещодавно покинув цей прикрий світ. Для тих, хто не знав, він був засновником лейблу «Інша музика» та працював з цілою низкою українських топ-гуртів, наприклад, Тол, Анна, Тонкая красная нить, Мегамас, Джим Джемс, Picture Inside Me та багатьма іншими крутими гуртами. Історія ТОЛ – це не просто історія про гурт. Люди, які брали в ньому участь, вплинули на загальний розвиток української музики і впливають і сьогодні. Привіт, так би мовити, з майбутнього. Вже під час монтажу хочу додати кілька слів від себе. Поки я готував це відео, а я готував його довго, я прослухав всі пісні гурту по кілька разів. І з упевненістю вам скажу, що гурт ТОЛ – це найпотужніший гурт України, який я знаю. Більшість їх пісень занурює у якусь конкретну атмосферу. Якщо де-, більш детально слухати пісні, то ти починаєш вигадувати якісь свої сенси. Також під час монтажу стала відома інформація Чи відновиться гурт ТОЛ? На інстаграм-сторінці Василя кілька тижнів тому з'явився пост з приводу цієї інформації, що дає зрозуміти, що гурт ТОЛ міг відродитись. Така ідея була у учасників гурту, але з певних причин вони цього не зроблять. В тексті самого посту все детально написано. Кому цікаво, можете натиснути на паузу та почитати або перейти на його сторінку. Всім, хто допоміг мені в створенні цього відео, дуже вам дякую, тому що воно і мене багато чому навчило. Олександр Шаповалов, Дмитро Дзюба, Василій Переверзєв. Всім вам дякую, що допомогли мені створити це відео. На жаль, воно не вийшло таким, як я хотів, і, як завжди, у мене щось пішло не так з технікою. Але я вам всім дуже вдячний, тому що я, як завжди, чомусь навчився. Всім дякую. Дякую всім глядачам, що не відписуєтесь від каналу. Я створюю нові відео, тільки мені треба на це більше часу. Дуже вам дякую. Я пишу історії інших гуртів. Не знаю чому, але мені здається, що я просто мушу це робити, якщо я щось знаю, аби історії цих гуртів залишились в пам'яті людей як можна довше. Всім дякую. Додивіться відео до кінця, поділіться з тими, кому це може бути цікавим. До зустрічі в нових відео. Дякую. Пані та панове, дякую вам за увагу. Маю надію, що відео було для вас цікавим. Будь ласка, зробіть якусь реакцію на нього. Скиньте своїм друзям, якщо їм це буде цікаво. Дякую вам за увагу. З вами був Кирило Галкін. Ви були на каналі ЧУЄШ. Всім хеві метал. Пока.